Друзі, 11 жовтня, погляньте, які суперові у нас панорами у містечку Швейцарське. Як бачите, дві сивулі трошки у снігу, так, і ровець так само у снігу. Але це все-таки, ну, якби тільки надає більшої краси жовтню місяцю у Карпатах. Тому, якщо вам подобаються так само такі панорами і барви, ну, осені, поспішайте, у нас ще є для вас три пропозиції вже практично готових на котеджів. Тут ще зараз стяжечка буде, так скоро якби заїзд із воротами. І так само ви можете у нас і власне відпочити. У нас є чани для вас, у нас є котеджі для вас, щоб ви могли максимально відчувати смак осені так у Карпатах. Тому ще раз гляньте, які панорами так біля нас. І якщо це вам, ну, імпонує, будемо вас чекати у містечку Швейцарське у Старій Гуті. Тому ласкаво просимо.